Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на каналі Порхаюче життя. І сьогодні я тільки що прийшла зі школи, а також я була у лікаря. І зараз у мене, поки я не зайнялася своїми рутинами, вирішила все ж таки поставити камеру і познімати трохи для свого YouTube каналу «Порхаюче життя». Дійсно, останнім часом моє життя не таке вже й порхаюче, ви можете це помітити е- по моїх відео, коли у мене нема порхаючого натхнення, порхаючого настрою, я нічого не можу знімати, я не хочу нічого монтувати. А останнім часом саме е, таким і є моє життя. Дуже багато роботи, дуже багато хатніх справ, дуже багато е, якихось речей, які забирають мою енергію, які роблять мене втомленою, і я не відчуваю себе порхаючою. І тому на моєму каналі мало відео. Але сьогодні у мене з'явилося знов-таки натхнення познімати, познімати влоги, познімати про наше життя, наші новини, все, що, чим я там займаюся серед дня. Коли молодша донька в садочку, а дві старші ходять до школи, то у мами звільняється декілька годин для того, щоб зайнятися тим, чим хочеться. Але все виходить не так, як хотілося, і ми перед першим вересня, спочатку середня донька захворіла, температурила два дні, але лікар дозволив вже піти на, на перше вересня, яке у нас було четвертого вересня, в понеділок вони пішли перший раз до школи. Через два дні хвороби з середньої доньки піднялася температура на вихідних у младшої донечки. Ми пішли на четверте вересня до школи, знайомилися з школою, тому що ми перейшли в нову школу, це шоста школа міста Хеб. Чому в нову? Тому що Іланочка, моя середня донька, вона йде в перший клас, а ця школа, вона відноситься до того, до тієї адреси, за якою ми зараз мешкаємо в цьому місті. І ми вирішили і старшу доньку забрати з п'ятої школи, яка знаходиться ну, від нас далеко, вона півтора року ходила туди, але зараз ми вирішили забрати і перевести. Хоча нібито шоста школа трошки гірше за репутацію, але там є басейн, а ми дуже давно ще з України хотіли віддати дітей на плавання, тому що вважаємо, що це дуже корисно для фізичного здоров'я. І тому все ж таки вирішили перевести в цю школу. Тут пішки десь десять хвилин іти, і віддали ми дітей до школи, зібрали. Можливо, сьогодні я ще трошечки вам покажу, що ми покупали до, до школи, як ми дітей зібрали. Потім ми заїхали до лікаря, і лікар залишив мене на лікарняному з молодшою донькою. Минуло два дні, Сьогодні мені треба було до лікаря, сьогодні вже середа, мені треба було до лікаря, щоб забрати лікарняний, але у старшої доньки, у неї вчора почався нежить, вона натерла такий ніс, і я її до школи не відпустила, а повела також до лікаря. І він <laughs> залишив її вдома, сказав, до школи йти не, не можна, потрібно трошечки спостерігати, як вона буде себе почувати. Але дозволив, із-за того, що у неї немає температури, дозволив побути на, на, на вулиці, також дозволив побути молодшій доньці. Вже можна гуляти, все, але а, є деякі проблеми, тому до садочку їй не можна. Тож, я відправила їх з татом погуляти, а сама зараз буду робити свою ранкову щоденщину. Зранку встали, зібрались, три доньки, такий Армагеддон прийшов, я е, <laughs> з дергаючимся оком відвезла їх в школу, і от прийшла, у мене отакий безлад. Зараз будемо з вами прибирати і зустрінемося вже після моєї ранкової щоденщини.
Now look at where I'm standing. Take my head apart. It's borderline chaos with a pinch of salt. While the ceremony's about to start, I call you red-handed. I see you in the dark. Beside the bonfire, warmed by the flame. Feed me the instructions while you're tossing me in. If I could, I would get myself out this mess. If I could, I would Myself out this madness. If I could, I would get myself out this mess. If I could, I would get myself out this madness. If I could, I would. Ooh, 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 ooh. And if I could, I would. Ooh, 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 ooh. If I could, I would. Ooh, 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 ooh. And if I could, I would.
Зазвичай приблизно в такому вигляді я залишаю дитячу кімнату вже е, зранку, коли він, вони всі йдуть до школи або до садочку. Тобто я трошечки поприбирала по верхам, все, що розкидано. Ну і далі у мене буде свій звичайний день, я пізніше протру поли, е, буду складати речі, вивішувати нове прання. Зараз давайте я вам вкратці, поки не пішла з дитячої кімнати, покажу, як в цьому році, от у нас початок нового навчального року, як я організувала дитячу кімнату, що у нас є. По-перше, я попрятала і повіддавала багато-багато іграшок. Все, що вони не граються, я намагалася спрятати або віддати. Ну, більше ми багато віддали. Залишила я на поверхні отаку коробку. Тут е, іграшки тверді, я їх так називаю, ляльки, все, що тверде. І е, м'які іграшки, взагалі я хочу, щоб залишалася в доступі тільки одна оця корзина, але зараз ще стоїть ця ємність, і туди ми також скидаємо е, речі. А зараз у нас для сухих речей стоїть отакий маленький столик. Сюди, якщо я не встигаю поскладати сухі речі дитячі, то я а, сюди шкарпетки, колготки, в общем, можу покласти в цю корзину і в цю коробку. Це для чистих сухих речей, коли я не встигаю їх поскладати. Далі у нас тут стоїть така етажерка, вона мені не дуже до вподоби. Е, ну, поки що вона тут стоїть. Тут є у нас е, <laughs> стоїть коробка з доглядом за взуттям. Якщо ви пам'ятаєте, я її декілька разів намагалась розхламити, але так ми ні разу її не викинули.
І я вам скажу відверто, ні разу не користувалася.
Тут у мене мат...
Е, лежить матрасик з гойдалки, яка на дворі. Тут сумки, які для мокрої білизни, коли я її завантажую в, в пральну машину або достаю. Так, далі тут у нас з'явилася така шафа. Я її називаю шафою для Іліани. Вона вже у нас стоїть декілька місяців, але так я її нормально і не організувала до сих пір. Тут лежать речі Елі, молодшої донечки. Тут те, що загального користування, олівці якісь, фломастери, рушники, коробки, які стоять, панамки, шляпи, пледи. Ну, таке, знаєте, що поки що підгузки, поки що тут не дуже організовано. Організовано, я вважаю, оці дві полочки і оці дві полочки. Ну, хоча тут от це порожні ще. Ну, тут є місце, куди ще можна поставити якісь речі, канцтовари. Це саме загального користування такого. І зверху також є місце і для зберігання іграшок ще залишилося. Тут поки що стоять такі речі, які е, там е, від кіндерів, е, такі дуже-дуже дрібне, я його нагору ставлю, якщо їм треба, достаємо, погралися і назад сховали, щоб Еліана просто так його не розкидувала. Із-за того, що ми переселили Елі <laughs> в цю шафу, тут нема, немає перекладини для е, вішалок. Чоловік обіцяє зробити, поки що немає речі її, які на вішалках поки що висять тут. Тут у мене такий, ще не дійшли руки поскладати сумки, пакети, все. Тут буде брудний одяг. А, туди поставлю цю ємність, якось будемо організовувати типу корзина для брудної білизни. Так, далі. Ну, це робоча, робочий стіл. Тут у нас проходять онлайн-заняття. Ну, не знаю, що у нас в цьому році. Залишається музична школа, залишається логопед. Як ми будемо це розподіляти, поки не зрозуміло. Тут у нас куточок красоти. В цій е, корзинці у нас розчіски, гумки, обручі. Далі тут е, зверху я поставила для творчості, для подарунків. Тут канцелярія, великі листи паперу для малювання. Тут поки що порожня, порожня коробка стоїть. Далі там зимові речі.
Речі на виріст, тут ця коробка, це новорічні іграшки. І що з нового, це те, що ми вирішили віддати дітям кожній по цілій шафі для їхніх речей. Тільки ця е, шафа тільки для Іланочки, а ця шафа тільки для Альвіночки. Значить, як тут організований простір? На нижніх поличках одяг. Ну, одяг а, тут а, в таких корзинках. Є у нас тут уже теплий одяг такий на осінь, холодну осінь. Я вже подоставала светри, светри, кофти, штанці. Скручені вони такими. Далі тут у нас штанці, лосінки в цій корзинці, платтячка, платтячка, спіднички і шорти. Все ще літнє ми не, не ховали, тому що літо, так би мовити, не закінчилось. На цій поличці у нас верхи, так сказати. Да? Тут у нас футболочки, тут кофточки з довгим рукавчиком і маєчки. Звісно, діти вже починають тут хазяйнувати самі. Це у нас велика кугурумі, не знаємо, куди її приткнути. Тепла річ. Далі, от тут внизу а, хочу сюди ще коробку поставити. Не, не можу підібрати достатній розмір, щоб згори зручно було стояти портфелю зі школи. Далі там у нас піаніно. І от тут вішаємо одяг на цей гачочок, який приходять вони зі школи. Ну і тут і плаття, і сукні, і куртки, але тільки Альвінкіни. На цих двох поличках їх особисті речі, їхні іграшки, ігри, їхні канцелярії, їхні блокнотики, зошити, все, що вони таке люблять, полюбляють. В общем, це дві таких полички сугубо для їхніх справ. Те ж саме у нас і у Іланочки. Там одяг, тут коробка з іграшками, вона зараз в школі. Тут вішаємо ми на гачочок одяг, який прийшли вчора, але він ще не брудний. Прати його зарано. Ну і вже поношений, тобто щось він там не висить, треба вішалочку повісити. Сюди вона ставить свій портфельчик. Це речі, ігри, е, всякі такі дрібнички. Так, ну і тут у нас одяг. Із того, що ми купили, в цьому році я скуплялася по більшій мірі в Tesco. Там бренд еф енд еф, так.
І ми взяли такі Іланочки дві сукні, таку джинсу, класична, джинс м'якенький, тоненький. Ну, в принципі, можна взимку і восени, навесні її вдягати. Ця більш тепленька, з начосом, з начосиком. Також взяли. Іланочка у нас дуже худенька, тендітна, воно їй дещо трошечки широкувато. І взагалі я дивлюся, що у неї, у неї така талія дуже худенька, маленька. У неї, якщо е, штанці або сукні на розмір менше треба брати, але по зросту не йде. Ну, взагалі важко щось обрати. А, і ще взяли а, такий костюмчик, така кофтиночка. Вона тепленька, ніби з начосом таким. Такі джинси. Ну, не костюм, він як комплект просто продавався, як в комплекті. Джинсики такі і кофтиночка. До цих джинсів я її взяла, в Спортісімо взяла їй такий от ремішочок, тому що у неї на талії все велике. Тато трошечки нам його підріже, щоб він не дуже там залишок великий був. Такий ремішочок в Спортісімо стоїть сто дев'ятнадцять крон. А, що ще взяли? Комплект з двох футболочків я їй взяла новенькі. Така і жовтенька в полосочку. Вона сьогодні пішла в ній до школи. Що ще ми такого купили? Ось такі дві кофтинки. Були в більш цікавому кольорі, але на Іланочку не було розміру, тому я взяла чорну і взяла таку, типа гепарда, але в, цвіт, в квіточку, так? Це комплект з двох кофтиночок. Ну, на, на, на повсякдення нормально буде. І ще отаку кофтиночку з фей рожева. Вона йде як е, з начосиком. І в Пепку, а, в Сенсей за сто дев'ятнадцять крон взяла отакі типу спортивні штанці. Ну, вони типу джинси, але такі м'якенькі-м'якенькі, приємний. Думаю, якщо весь інший одяг не піде, то це можна і на колготки вдягнути. Звісно, кольор такий яскравий, подивимося, як ми будемо носити. В Теско не було цієї фірми лосін, і я об'їздила все місто, щоб знайти нормальні лосіни. В Сенсеї також не було, але в Тако я знайшла лосінки.
А, більш-менш нормальної якості, але ціни двісті сорок дев'ять крон. Такі лосінки сіренькі з сердечками такими рожевими. І от в цих було дві пари, в одних вона сьогодні пішла до школи. Здається, також двісті крон за дві пари. Це трошки гірше якість, але вони більш по розміру. У нас багато з минулого року позалишалося лосінок. Альвіночки купили таку спідничку рожеву, джинсову. Також купила таку кофту чорну з начосиком, однотонна, з капюшоном. Це на вечір, на холодну погоду, на поддьовку під куртку. Класична була ще рожева, але дівчата чомусь і Ілана, і Альвіна вибрали чорну. Ну, нехай буде чорна. Ось таку кофтиночка новенька в нашому гардеробі. Трошечки приспущений такий е- плече, але вона її вдягала на перший, на перше вересня, так би мовити. Вона типу біла, але трошечки така молочна, не біла, а молочна. Ще таку футболочку взяли з зеброчкою. Теж ці рюшечки. Їй більш за все сподобались оці ріснички. <laughs> Ну, знаєте, кому що. Кому що, ходити з ними по магазинам, то ще те, той квест. Вони більше балуються, не хочуть нічого міряти. Таку футболочку ще взяли. Ще Альвіночки взяли отакі е, джинси. Їх ми брали в Теско. Також з манжетами, накладні кармани, тут на шнурки. Ну, така, такі повсякденні. Повсякденні молодіжні штанці зеленого кольору. На фізкультуру я їй взяла спортивний костюм Лотто. В Спортіссіму ми брали. Чорний, підходить під кросівки. Кросівки також взяли Лотто, така моделька, звичайно. По цінам, щось я згадую, в районі шістсот крон. Ну, під костюмчик нормально. Нормально буде це на фізкультуру. На повсякденні Альвінки взяли адідаси отакі. Каже, що в них вона як в хмаринці, дуже м'якенькі, дуже зручні. Це на щодня ходити до школи. Більше ми нічого не брали нікому з взуття. Ні туфель, ні сандаліків, нічого. У Іланочки Були більш-менш нормальні кросівочки, Альвіні одну пару кросівок, поки що все, потім уже будемо дивитися, чи там будуть уже ботиночки, чи ще щось інше, подивимося. А, і ще взяла в тако, їй також двоє лосінок, вона ж уже дівчинка доросла, їй кольорові не подобаються, тому по двісті п'ятдесят крон, такі чорні, в одних вона сьогодні пішла, ну, такого плану, да, чорні з якимось надписами або, манж... або лампасами. Ну, такі більш-менш е, зручні, щоб були лосінки на фізкультуру або просто там ходити. Так. Пізніше ще покажу вам портфельчик. Портфель ми брали Іланочки. Альвіна йде з минулорічним портфелем. Я його випрала, він дуже гарної якості, тому він чудово зберігся, тому вона йде в ньо, з ним. А Іланочкин портфельчик ми купили. Була гарна знижка, обійшовся він щось там шістсот крон. Мені що подобається, що він не маркий, не дуже дитячий, а з, ну, з котиками, з котиками, і дитині подобається. Для Іліани також купили отаку суконьку літня, вона їй дуже сподобалась, вона її не хоче взагалі знімати ні вдень, ні вночі. Така дуже зручна, літня, яскрава суконька. І ще ось така для садочка вже з довгим рукавчиком. Тут динозаврики в кармашках. Я стала помічати, що останнім часом вона любить такі речі. Також взяла отакий наборчик, як у Іланочки, але в іншому кольорі, з рюшечками. Така бежева, молочна, така дуже приємна, в рубчик тканина, кофтинка з рюшками, з такими рукавчиками, чи як вони називаються, довгий рукавчик. І рожева. Це в комплекті воно йде. Дві кофтинки. На жаль, по ціні я вам не зорієнтую, тому що я чеки повикидала. Ще взяла заради оцієї кофтинки, яка вечірня, знаєте, щоб коли прохолодно, на вечір вдягнути, отакий костюмчик, бо на неї не було кофтинки окремо, був е, тільки комплект. Такі лосінки, вони вже йдуть як з начосиком, але тоненькі. І кофтинка така в такому кольорі. І Пепко ще зайшла, взяла от такий комплект з двох штанців в садочок.
Такого кольору і ось такого. Тут внизу манжетики. Дуже шкода вдягати нові речі в садочок. Вони їх вигулюють по повній. А, якщо кофтинку вдягаєш, то вона приходить обов'язково з плямою. Ніколи вона ще не приходила чиста. Плями не вимиваються, не вистіруються. У мене є сподівання, можливо, от, наприклад, такі кофтинки, які трошки подорожче ми почали брати. Е, можливо, вони будуть краще відпиратися, тому що е, з тих фірм, що я в минулому році брала, це Sinsay, Pepco, то воно нічого не відстірується. Штанці після горки, прям пляма залишається на жопі, така темна, її стираєш, стираєш, і пляма вивідниками, і замочуванням, але все одно залишається е, ну, сі, сі, сіра, <laughs> сіра жопа. Ось, тому я не знаю, як в цьому році, можливо, вона трошки вже підросла. З одного боку, шкода, ну, більш дорогі речі купляти, бо воно все одно вбиваються, все одно вони зношуються дуже швидко, і вона дуже швидко виростає. Якщо ми навесні купляли дев'яносто другий розмір, то вже купляю дев'яносто восьмий розмір, дуже швидко росте. Речі сідають, да, декілька прання, вже дивлюся, штанці коротенькі. Декілька стірок, вже кофтинка коротенька. До речі, джинси тут типа з отворотиком і тут на кнопочках. Джинси і отака кофтинка з начосиком. Я їх взяла дві однакові, одної Ляні, одної Лані, по п'ятсот сорок крон. Не знаю, чи вони будуть носити, як це будемо носити, подивимося. І Елі взяли в тако, <laughs> ні, в Теско. Елі в Теско взяли отакий от, а, рюкзачок, бо вона їздила все літо на якісь е, екскурсії з великим рюкзачком, що він більше, ніж вона. Отакий з е, поні коштував сто з чимось крон. Дуже мало, тут одне відділення, але в дорогу саме раз. Також я дівчатам всім взяла пляшечки. Вони всі були акційні, зазвичай ціна там щось там около чотирьохсот крон, триста, чотириста крон, а я взяла щось там по сто, по сто з чимось, там дуже гарні акції були. Але в, в Теско треба йти з карткою. Якщо картку не маєш, то ціни там взагалі космос.
Ілоночки взяли такий рюкзачок з котиками, такий киця, киця вмивається, киця сидить, киця просить. І тут у нас виходить три відділення. Маленьке для ключів брілочок такий, що відстібується. Далі середнє відділення і велике відділення. І що дуже гарно, це спинка така, вона плотна і такі отвори, щоб спинка дихала. Ось такий рюкзачок.
З канцелярії ми е, дуже мало купляли в цьому році, тому що ми пішли е, до нової школи, там багато, е, наприклад, місто е, виділило гроші для першачків, і їм багато закупили. Е, ми не купляли там пластиліни, якісь там папери, там в таборі подарували канцтовари, фломастери, олівці, там лінійки якісь. А, з минулого року дуже багато залишилось у нас канцелярії, тому я майже нічого не купляла. Вчора пішла, докупила тільки один стакан непроливайку, циркуль, лінійку тридцять сантиметрів, це то, чого у нас не було. Ну і так по мілочам якісь там наклеїчки. Як і минулого року, на роботі нам видали отакі от карточки по тисячі крон на кожну дитину. У мене вийшло три тисячі крон. Але в тому магазині папірна помітила, що дуже дорого. Я не знаю, мені здається, наприклад, в Екшені, в Lidl, в Кауфланді можна набагато дешевше купити деякі речі, ті ж зошити, ті ж фарби, чим в цьому папірні, це магазин канцтоварів. І тому я там купила тільки, ну, от на чотириста крон ми там пішли, взяли циркуль, таке все по мілочам. Що ж, зараз мені треба йти до банку, щоб надати документи подовженням своєї візи, тому я зараз біжу в банк. Ну і зустрінемося з вами пізніше.
If I could, I would. Ooh, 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 ooh. And if I could, I would. Ooh, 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 ooh. If I could, I would. Ooh, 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 ooh. And if I could, I would. Ooh, ooh, ooh.